154.
Дальше дальше не
Молдаван?
Бондарчук, Костюк.
сей.
Можна.
Бачиш?
Добре, стрибок. 193.
Є. Улыбайся, йде.
Костюк, Кусковський.
Ти знаєш, як ти виходив?
Можна.
Все, все, ти не так.
Добре, добре. 188.
Француз.
Кусковський, Оксійчук. Олексійчук.
89.
Можна.
А, в нього на один менше. Я погано прыгну.
165.
98.
Олексійчук, Олексійчук А, потім О. Можна. А це як тебе звуть? Ага, Андрій, 146. 146.
Дивись, там.
Олексійчук, як? Олексій чи Олександр?
Он такий
Можна, добре. Погнали.
даже трохи більше, ніж я. А він щось каже, я Максим. Ти бачиш?
148.
Ну-ка, стоп. Я хочу ще раз.
Будь ласка, Булавко, Данильчук, Турта. Можна.
Ну-ка, постав. Оль, постав ножку. Не, не, сюда. Возле меня.
170.
Вот так на угол сюда. А не, просто на угол, чтобы я смог замерить.
Данильчук, Турта, Круковський. Можна.
Це було перші 150, бо я другий крок зробив. У мене 150.
А ну стой, стой.
149.
Ні.
Подожди.
Будь ласка, Турта, Круковський, Нечипоренко. Можна. Не стійте, будь ласка, ззаді, вийдіть, там не
Давай, Регина, вместе.
Ой, а як ти пригнув?
заважайте.
Я еще не пробежал.
А пробіг?
149.
Пробежал тоже не пробежал.
Сіта.
Круковський, Нечипоренко, Чемерський.
Тебе что сказали, как ты пробежал?
Можна.
Ні.
Ну так.
169.
Я пригнув на 182.
Сколько Я 2 метра.
Я
Нечипоренко, Чемерський. Можна.
Я півчаса так як зробив, потім зробився, справився.
Ты уже Я всегда 196. Всегда у мене 195, 196 всегда.
179.
Сережа, а прикинь, тебя вот так вот посчитали 1 сантиметр.
Чемерський, Горобчук.
Давай, хто довше пригне?
Эй, гроб. И стоп, я давай примерю.
209.
203.
40. Я не повторив свій рекорд.
Леша! Чемерский 203 прыгнул.
Горобчук, Заскін. Можна.
Чемерский. Это Андрей, 12. Давай, Ольга.
197.
Хорош. А буде ще ж друга спроба?
Заскін, Моклен.
Да. Гробчик, гробчик.
Люклен. Правильно? Луклан.
Нам трохи далі.
Добре, давай. Можна, стрибай.
О, можемо сюди подивитися.
177. Як правильно прізвище? Люклян. Лупляк наступний. Можна.
Короче, на другий яка назвала угля.
179.
Тима! Тима, ты хорошо?
Купяк, Остапчук. Можна.
Давай,
Лук'ян на другу спробу.
Лук'ян, біжи!
195.
Плохо.
Остапчук, Шапран. Остапчук.
Подивись,
Остапчук. Остапчук. Можна. Ні-ні-ні, так не можна. То ти побіг уже на дистанцію, не стрибаєш.
А може я спробую з вами?
Носочки підрівняй. Ножки на ширині пліч.
Горобчик, а ти скільки?
Вистрибнув і полетів.
Так іди на другу спробу.
Шнурки позав'язуй, будь ласка. 137.
В школі вчу.
Шапран, Таран.
А ти?
Можна.
177.
А я 180. Купяк метр 95, метр 203.
136. Таран,
136.
Казмірук. Можна.
130.
Нет, ты понял, вони вообще без разбегу не так.
157.
Женя.
Казмірук, Овсянников, да? Можна. Добре. 169.
Що таке?
Овсянников,
179. Давай все.
Ригелюк, да.
Іди, давай, ти зараз будеш біг. Казмірук, Казмірук.
185.
Ай,
На 5 більше! На 5 більше!
і на 4 менше.
Ригелюк, Кириченко. Можна.
Мені щось розказував.
187.
Пригав. Я на 2 більше. Іди, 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 іди.
Кириченко, Гуменюк.
Бігти, йди.